Під час відпрацювання оперативної інформації співробітники управління стратегічних розслідувань в Кіровоградській області спільно зі слідчими слідчого управління обласної поліції встановили осіб, що входять до складу злочинної групи, причетної до серії вимагань, крадіжок та розбоїв. У листопаді дві тисячі двадцять четвертого року до поліції надійшла заява від військовослужбовця Зе Ес У про викрадення з його банківської картки понад п'ятдесяти однієї тисячі гривень. У ході слідства поліцейські встановили, що до злочину причетне злочинне угруповання на чолі з сорокачотирирічним кримінальним авторитетом, відомим у кримінальному середовищі на прізвисько Васо. Раніше кримінальник виконував функції так званого смотрящого за Кропивницьким СІЗО. Нині справа щодо нього розглядається у суді за фактом встановлення або поширення злочинного впливу.
Говорит, дай деньги, ты долго все
А ты можешь меня... Я просто не хочу что-то трогать. Нет.
Хорошо, какие вопросы есть, все ко мне.
У меня...
Все ко мне.
У меня этот, мне нужна его помощь.
Он все знает, и все ко мне, его все вопросы.
Да?
И в тюрьмах, и лагерях всем через меня с ним связано. Все через меня передаются. Ну, а друг пока валят, пока так надо.
Тож, аби реалізувати злочинний план і заволодіти коштами громадян, кримінальний авторитет залучив у спільники сімох своїх знайомих – жінок та чоловіків віком від двадцяти одного до тридцяти восьми років. Вони відповідали за пошук потенційних жертв, входили до них у довіру, підсипали клофелін чи азалептол, отримували доступ до мобільних телефонів та банківських кабінетів, після чого викрадені кошти переводили на заздалегідь підготовлені рахунки підставних осіб. Окрім крадіжок, фігуранти спеціалізувалися на вимаганні. У лютому дві тисячі двадцять п'ятого року поліцейські зареєстрували заяву жителя Кропивницького, якому учасники злочинної групи погрожували фізичною розправою та вимагали п'ятсот доларів неіснуючого боргу. Як стало відомо, місяцем раніше фігуранти вже викрадали у потерпілого мобільний телефон та п'ять тисяч гривень готівки. Тиски й погрози насильства з боку зловмисників тривали постійно.
Пускай по-нормально относится, все, вот это перекрывает все эти моменты, его никто бить не будет. А так, ну, я тебе говорю, как есть. Его бить, то есть, ну, они поехали его побить, и люди курсы за это, побить и отбирать все. Они за это поехали.
Я понял, я понял, Вась, ну смотри, ну он,
Как пониманием относится, его никто не будет бить, никто не будет него отбирать все. Вот что скажу. Лё.
да, ну с пониманием относится, конечно, ну для того, что ну и есть, вот подошли поговорить, объяснили ему ситуацию, он понимающий человек, он вынес без базара, отдал, понял?
Ну, пускай отдает, ну, а пацанам деньги где взять?
Ну, что ж.
Ну, пускай отдает эти деньги, прикрывает эти все моменты, и все, расходится. Не будет бить, кидаться никто. А так пацаны готовы его сейчас рвануть там. Я тебе говорю, как есть. Пацаны поехали рвануть его.
Да, это понятно, ну, рвануть.
И все курсы, кому надо, что его надо рвануть за это поступок. Вот. И не только его.
Мгм.
И кто пойдет туда, его вообще убить надо, забить надо.
Понял?
Он сейчас не понимает, что он сейчас может в багажнике уехать.
Ну, кинь багажник, привези сюда, я тут объясню, поймет он.
Все, короче, брат, я услышал.
Пацаны готовы, пацаны хотят, ты не даешь им. А говорит, давай кинем его багажник, привезем тебе.
Ну давай кинем, если надо, давай сейчас кинем багажник.
Ну, скажи пацанам, ну, пускай кинет багажник, привези сюда, тогда объясню.
В іншому ж випадку ще один потерпілий виявив втрату телефону та подальше списання з його рахунку двохсот тисяч гривень. Як і в попередніх епізодах, поліцейські отримали докази причетності до скоєння злочину членів злочинної банди смотрящого. Загалом поліцейські встановили щонайменше десять аналогічних епізодів злочинної діяльності угруповання. Орієнтовна сума завданих громадянам збитків складає близько чотирьохсот тисяч гривень. На підставі зібраних доказів кримінальному авторитету та шістьом його спільникам повідомлено про підозру за кількома статтями Кримінального кодексу України. Їм загрожує до п'ятнадцяти років ув'язнення з конфіскацією майна. Наразі перевіряється причетність учасників угруповання до схожих випадків на території Кіровоградщини та інших областей. Слідство триває під процесуальним керівництвом Кіровоградської обласної прокуратури.